Освітяни представили на розгляд депутатів краю черговий звіт про хід виконання програми «Вчитель», яка реалізується в області з 2002 року. Передбачені програмою заходи, направлені на підвищення кваліфікації вчителів і створення умов їхнього професійного зростання, планується завершити 2012-го. Докладно освітяни розповіли про те, чого поки що не вдається досягти.
Проблемою, яка залишається і виконання цієї програми, це комп'ютеризація, освоєння педагогічними працівниками. У тих школах, де є можливість і де повна, повна школа, зрозуміло, ті всі пройшли і навчання, і десь в межах 50% вчителів володіють. А в тих навчальних закладах, де не було комп'ютера, а це в нас до цього часу не було в школах першого, другого ступеня, не всіх було десь 70% забезпечення, у школах першого ступеня, де вчителі, зрозуміло, не володіли і не можуть володіти тим комп'ютером.
Про вивезення і утилізацію небезпечних токсичних відходів в області звітували екологи. За відповідною програмою завершити цю роботу в краї планують до 2015 року. Наразі в районах краю зберігається 583 тисячі тонн небезпечних відходів. В основному це вже непридатні до використання хімічні засоби захисту рослин. Фінансування програми трохи перевищує 12 мільйонів гривень, 4 з яких екологи вже витратили на перезатарення і утилізацію відходів за кордоном. Цьогоріч, приміром, вже підготовлено до знищення 88 тисяч тонн токсичних речовин і ще 28 підготують до нового року. А от на проведення вказаних робіт у 2012-му екологи проситимуть у профільному міністерстві додаткових грошей.
Ціни ростуть. Програма приймалася, планувалася в 2009 році, зараз тоді там вартість однієї тони вивезення перезатарення була одна, зараз вони змінюються, збільшуються, збільшуються. Крім цього, проводяться постійні інвентаризації районними державними адміністраціями, і в ході яких виявляються додаткові, раніше не обліковані безхазяйні ці ХЗЗР, постійно знаходять інформацію про збільшення обсягів в тому районі чи в іншому.
Нових регіональних програм на шостій сесії обласної ради не розглядатимуть. Депутати кажуть, недоречно. Щоправда, вже працюють над перспективним планом розвитку області у наступному році.
Як правило, програми приймаються в першій половині року, щоб їх можна було виконувати. Сьогодні є звіт по двох програмах, так, але нових програм практично не виноситься, тому що не час практично для цих програм. Йде велика підготовка в нас до програми соціально-економічного розвитку на наступний рік. Ця робота йде, залучаються депутати, обласна адміністрація готує таку програму.
Наразі порядок денний пленарного засідання шостої сесії проаналізували усі постійні депутатські комісії, окрім однієї. 26 проєктів, що виносяться на затвердження цього разу, і що вивчатимуть члени постійної комісії з питань регламенту, організації роботи обласної ради, депутатської діяльності та етики. Анна Чешук, Володимир Паламар, Віктор Кривий, Подільська панорама.